В, ну, Трамп сам виноват. Трамп сам виноват, и тут прям, сра- тут прям сразу четко. Ну, і надобность у парламенті, і, в принципі, там Маска теж у мене під питанням. Ну, це взагалі під питанням в корню, якщо дивитися, це перший момент. Другий момент, тут е, Трамп виноват. Сейчас. Мгм. Мгм. Я скажу так, як воно, по суті, і є з Трампом. Ми обіцяємо одне, робимо зовсім інше. В итоге, по суті, Трамп, е, я так полагаю, не дотримався жодних своїх, він не дотримався жодних своїх обіцянок по поводу того, е, що буде, що буде робити Маск, яка в нього буде условным образом робота, е, що він буде робити, як це буде е, сприйматися і як воно в тандемі буде, в общем-то, існувати. І о, у нас тут король кубків. Король кубків — это достаточно такой, е, як би це сказати, знаєте, не дуже врівноважений е, чоловік. Ну, кубки — это у нас е, почуття емоцій і так далі, і трошечки неврівноважений. Кубки — это вообще достаточно така, ам, як би це сказати, знаєте, не то щоб вспыльчива карта, ні-ні-ні, трошечки емоційно неврівноважений, сім п'ятниць на неділі і так далі. І тут Трамп очень конкретно проходить саме по цьому королю, і е, от эти сімейні узы, узы дружбы розірвав саме Трамп. Чим? Потому що, о, знову ж таки, сім п'ятниць на неділю, я сьогодні подумав і сказав так, а завтра я сказав по-іншому, а ми його і бачимо таким, в принципі, своєму, по всіх заявах щодо нас і не до нас, опять-таки. Третій момент. Трамп посягнув на що-то маскове. Он що-то, а, жадность. Урізання бюджету для Маска, не знаю, урізання, а, не знаю, там, м, а, скажімо так, витрат на що-то, но, но это не то, чтобы урізання витрат на що-то, это, скажем так, отут ми уріжемо, а сюди ми вбухаємо, нецелесообразно, не знаю, там, использование средств і так далі. Тобто, а, Маск, можливо, ще закривав очі, коли він це робив, тому що, давайте так, Маск знає Трампа і знає його достатньо добре. Він, з одної сторони, розумів, на що він іде, але, давайте так, між ними теж були домовленості, котрі, ну, замилені, да? Котрі Маск не получив, в принципі, своєму. І, і ще при тому, і ще при тому, у Маска від, відбуло, знаєте, у нього, е, у нього ще і відняли щось. Тобто, мало того, що, а, то, що обіцяно, ми не отримали. Тут прям п'ятдесят на п'ятдесят. А, что-то, конечно, хорошо, что-то совершенно не очень. А, з, з другой стороны, это, як би це сказати, Маск такий: "Я сижу, працюю, але н- но чтобы что? Д- Для чего?" Потому що кожна твоя заява, можливо, впливає і на його роботу, і на вообще, по суті, свої, в- е, не знаю, там вони друг друга висвітлювали не в очень хорошем свете, в принципі, своєму.
Мгм.
І воно, і, е, короче, а этот работает по одному, этот совсем по-другому, и оно совершенным образом не колотится в одном стакане. И Маск решил, что, ну, м, пора, пора, до свидания, товарищ. Что я хочу сказать? Тут сразу Маск людина достатньо паскудна, в якому плані? Он очень злопамятный. Очень злопамятный. І його гордость, його гордость, вона дуже, дуже потоптана. І я так полагаю, що Маск, тут у нас иерофант, как и достаточно таки спокойный, да? Сила и нестабильная ситуация, где внутри дома. Маск, скоріш за все, виношує месть. Він виношує помсту, і частину з неї ми вже в новинах з вами читали і бачили, коли Маск заявив, що Трампу пора, ну, або лічитися, або імпічмент йому устроить.
Мгм.
Это начало. Это начало мести. Потому що тут, ну, тут по, по тени вот,
Та, там ще в нього були певні публікації, які він потім видаляв е, в звинуваченні Трампа.
вот, е, і тут е, конкретно звезда Люцифера, тобто конкретно дивимося в різні сторони і конкретно там, а, в общем, этот, е, ми сейчас, сейчас я розкрию теж эту ситуацію і побачимо з вами ой, більш обширно. Но я полагаю, що Маск будет мститься прям хорошо. Ну, а враг в лице Маска, враг в лице достатньо, ну, не скажу, самого богатого человека на земле, <laughs> это не очень для Трампа. А взагалі не дуже. Так. Маск. Що в голові Маска по отношению до Трампа? Що в голові Маска по відношенню до Трампа? Що готує, що думає? Наши любые взаимоотношения дружеские, семейные прекращены. Під церкву підеш просить де- денег из серии. То есть я, а, скоріш за все, Маск буде пытаться оставить его ни с чем. Повешенное положение. Вот дальше король кубка у нас, с котрим как раз таки Трамп и виступає. І по- м, ну, я тебе условным образом повешу.
И підеш совершенно шут, пойдешь совершенно ни с чем, вообще ни с чем. И семерка кубков как иллюзия. Що хочу сказати, Маск, скоріш за все, виношує м, цю помсту. Ну, понятно, що Маска, він, ладно, він буде заявляти, він буде громким, скоріш за все, в е, соцсетях, але своїми, прям своїми руцями навряд він щось буде робити. Він скоріше буде робити що-то своїми грошима. Устраивать якісь кампанії, підбурювати людей до ненависті, знову ж таки, до того Трампа, до розкачування ситуації і, можливо, навіть до підведення до того ж самого імпічменту, щоб люди, щоб люди восстали. Тобто заварушки по поводу недовольства Трампа сто процентов должны быть. сто процентов. Тут же король мечей. Маск стане в позицию короля мечей.
Чи матиме це вплив на підтримку України?
Угу. Угу.
Тому що від С Ш А ми все ж таки отримуємо те, що сьогодні необхідно, і чи, чи буде і це зруйноване?
Я думаю, що може бути розвернута навіть якась кампанія в кулуарах. Якась кампанія в кулуарах. Тобто ми, е, е, Маск може, наприклад, не знаю, там зібрати людей, незадоволених а, правлінням Трампа, і зробити, наприклад, опозицію і так далі. Тобто, що-то, що-то вот такого теж може бути сколочене. Ну, це скоріше, в нього буде декілька сценаріїв сто відсотків. Давайте так, сказати, що це прям вплине на нас з вами прям очень как-то жорстко, не сказати. Що я так полагаю, що рішення по Україні приймаються не тільки Трампом, в принципі, своєму. Єдине, що сроки можуть бути просто, як би це сказати, ну, більш е, розтягнуті, розтягнуті, ну, отримання допомоги і так далі. Потому що, да, понятно, що Трамп буде за, это, зайнятий своїми ділами, спасання своєї репутації как таковой, но если, за, но если на його м, місце прийде Джей Ді, это будет ужас. Це буде жахіття, жахіть. Конечно. То знаєте, і так не так, і так не так.
У нас буде, о, давайте так, сила є, у нас буде ресурс, буде постачання і так далі, але умеренность, умеренность карта более статична. Тобто а, розтягнута в сроках, і деколи ми можемо просідати, знову ж таки, в залежності від того, наскільки там розтягнеться оця вся епопея, а, от, а, у нас може бути моменти, коли ми просідаємо по ресурсу, і нам його не дуже вистачає, але я думаю, що нас підхватять совершенно другі, як би це сказати, другі, інші країни, інші партнери.
Так, хочеться все ж таки вірити, що це ніяк на нас не вплине, або ніяк, або принаймні, щоб гірше не було, хай буде краще, хай там собі розбираються, але щоб на нас це не позначалося негативним шляхом. А давайте тоді зараз теж подивимося Папу Римського Лева. Тут чому хочу задати це питання, тому що насправді ще, ще перед смертю попереднього Папи Римського дуже багато йшло розмов про те, що буде, будуть зміни колосальні у світі зараз відбуватись після тієї смерті. Призначення цього папи, воно вплине якось на ситуацію в Україні? Чи здатен він вплинути на Росію, на Україну, на те, щоб відбулися певні зміни в подальшому?
Тож. Папство дело, знаєте, <laughs> относительно. Він, конечно, як отшельник, как мудрец и как вот э, человек веры, може нести действительно мудрое слово, може розказувати всім сторонам, как їм жить і так далі. Папа а, словесно може нас з вами підтримувати і так далі, але він, давайте так, як мінімум поки він не владний над ситуацією, о, над війною о, в Україні і в Росії. Тобто він на рашку не надавить нічим, к сожалению. Да, в нього є гроші рашки, да, він їх може зажати і так далі, і сказати, що ну, попа здачі нема, а, как бы, все, <laughs> денег нема, внесли, внесли все. Вот, але це не, м, да, там достатня сума, а, вот, але це не, е, это, это не давлення на Росію, це не, не давка на Росію. Давайте так, якщо на Росію не можуть надавити партнери, а, з якими вона би могла робити той бізнес і так далі, то що ми говоримо про папу? Папа може їздити розказувати, папа може їздити там а, что-то чем-то, не знаю, ну, условно, угрожать и так далее. Ну, потому что м, за зачиненными дверями Ватикан достаточно жестокий. А вот може все это делать, да, но це не приведе совершенно, ну, шут, я, у- я уезжаю в Ватикан совершенно без, без ничего. Все.
Угу.
Інформаційна підтримка, да. А, сказать словечко за нас з вами, да. А, предоставить знову там, не знаю, Ватикан для мирних угод і так далі, да, но не более того.
Так, тоді давайте перевіримо іншого е, президента та іншого керівника країни, це Сі Цзіньпін. А, знаємо, що він має неабиякий вплив на Росію. Говорили раніше про те, що він якраз таки та людина, яка здатна трішечки притиснути Росію і змусити йти на певні поступки, якщо цього захоче. Тому питання, власне, зараз, після низки успішних операцій, які зробила Україна на території Росії, а, чи не захоче він відійти від союзу з Росією і навпаки допомагати Україні?
Угу. Давайте глянемо на відносини зараз, і що він думає, а розділимо трошечки питаннячко, і що він думає по поводу наших операцій там. Так, відношення і до Путіна і Росії в цілому. Сейчас. Интересно. Хорошо. Тут цікава карта, е, цікаві карти десятка кубків. Снова это дружба, сплоченность, семейность, можно сказать. Паж мечів і отшельник. Після наших з вами там операцій і що-то немножечко по-другому подивився на Росію. Разочарована немножечко. Сейчас.
Знову отшельник, знову двойка кубков. <laughs> Это из серии «Что ж ты делаешь, Володя?» Дуже емоційно, дуже, дуже не дуже. Зараз скажу почему. А, Росія Сі точно так же потрібна, як і Сі Росії. Тому що Сі – це той чувак, який може торгувати з Росією, знаєте, і условним образом е, і відчувати себе нормально, і Росія при цьому може отримати від нього денег. Чим більше наших, е, наших операцій там, тим більше для Сі треба буде або вкладати туди денег, або тим менше він зможе у Росії виручити тих денег, і це для нього не вигідно взагалі. Це перший момент. Другий момент. Ми пам'ятаємо, що е, Сі завжди сидів на декількох стільцях, і тоді, коли, е, скажімо так, ні Америка, ні Європа не хоч не хотіла його що-то там приймати, був, був якийсь момент, і він там говорив про те, що ну, ну тоді буду, ну, не відкрито говорив, ну тоді буду, в общем-то, торгуватися з Росією. Тобто Росію йому треба для шантажу той самої чи то Америки, чи то Європи, що ну не хочете там, не знаю, строить нормальні взаємоотношения зі мною, я піду до вашого ворога і буду строить взаимоотношения там. От поэтому для нього Росія і треба, і вигідна, і то, що відбувається зараз в Росії, йому не вигідно, не с- і Росії не вигідно, і йому не вигідно. Вот, поэтому, в принципі, він, да, дійсно може натиснути на Росію в плані тому, що, але ж, ну, результат, я сижу над тими чотирма кубками і плакаю, понимаете? Натиснути він може, но это не даст никакого результата, в принципе, свому, к сожалению. Дальше активна карта боротьби. Путин може ему тоже поугукать, конечно, да-да-да, еще чуть-чуть, но м, совсем-совсем не.
Шкода, була така надія <laughs> примарна, але давайте тоді перейдемо до питання теж немало важливого. Періодично відбуваються зустрічі зараз же української та російської сторони. Зовсім це не так відбувається поки що, як того би хотіли всі, як того всі прагнули. Загалом зустріч Зеленського та Путіна, наскільки вона вирогідна? Чи може відбутися ця зустріч найближчим часом?
Чим більше ресурсу, карта кражі і ресурс. О, от такий, знаєте, отак хитро ми это.
Мгм.
Чим більше ресурсу ми у них украдемо, условным образом, да, знищимо і так далі. Чим більше таких операцій, як ми з вами бачили в Росії, тим більш вірогідна ця зустріч. Карта закоханих. Ну, да, в данном случае это совершенно про другое. Чим знову більше ресурсу і шкоди ми їм наносимо, чим більше їм боляче від того, зараз буде цікава карта, тим ем, ймовірніша зустріч. Один тримає за шию, другий копається уже в внутренностях, понимаєте? Тобто е, ця зустріч, вона можлива, але вона буде така напружена. Я не можу сказати, ну, по-перше, в картах часу нема. Єдине, що тут троєчка більш-менш, може, три місяці, тут, тут судить не можу. Но, ну и пентаклей больше, карты достаточно такие устойчивые, это фундаментные карты, которые двигаются очень, очень медленно. Тут скоріше буде відповідь, так як я її с- е, і вам ставлю. Чим більше наших операцій на ресурсні точки Росії, тим швидше буде зустріч. Але знову ж таки, я не дуже впевнений, що ця зустріч буде лічна.
Мгм. Скоріш онлайн формат.
Що-то я не впевнений. О, дуже схоже, як ми оце з вами сидимо, і давайте про що-то розговаривати. Очень вероятно, що таким образом.
Мгм.
Не впевнений, що прям а, е, е, лицо в лицо і так далі.
Наважиться.
Да, потому що я ж кажу, буде, буде отака от, отака от штука. От, це можливо, але тільки через знищення ресурсу і поставлення їх в очень нехорошее положение.
Мгм.
Коли в них немає, по суті, вибора. Отак.
Е, тобто, якщо вона все ж таки відбудеться, то тоді можна розраховувати на те, що може бути результативною?
М, Я б так не сказав.
М, А тут вже <laughs> проблема.
Давайте ми, давайте ми поглянемо. Потому що сама та зустріч, да, конечно, вона може бути. Тоже складно, тяжко. Плюс, знову ж таки, ви розумієте, з яким скрипом, не знаю чого, душі, серця, що там ото у Путіна є, з яким скрипом він буде йти на цю зустріч, потому що это э, условным образом признание того, що ви довели мене до цієї зустрічі.
Мгм.
Поэтому это невероятно сложная штука. Так, зараз.
Интересно. Ну, що такого? Ну, ми з вами не знаємо. Это хорошо. Відповідь п'ятдесят на п'ятдесят. Объясню почему. Кілька сценаріїв є. Потому що е, є сценарій, перша зустріч не призводить ма, ма, ну, почти ні до чого, майже ні до чого. Да, ми поговорили, да, що-то поулукали, да, що-то обговорили, можливо, стане трошечки легше. Трошечки, знаєте, якісь консенсуси обговорять в плані там припинення вогню і так далі. Вот это вот, вот это вот з першої зустрічі може бути. Щоб Росія собі що успіла щось виготовити і так далі. Понятне дело, ми про це говоримо, що это время всі в носу ковирять не будуть, будуть щось робити. Є другий сценарій. Коли наші що-то зроблять такое, бо тут королева очень, у- уже, ну, там меч в крові, вона з опущеним е, лицом йде, а ззаді там прям все горить. Знаєте, тобто, это либо дуже масштабна операція з нашої сторони, або що-то невесть такое, що Путін сам збере зустріч, знаєте, і скаже: "Так, давайте, ребята, разговаривать, уже, наверное, пора". Тобто результативність зустрічі чуть ли не з першого разу може бути тільки при умові чогось, а знову ж таки, масштабного і чогось знову таки а, м, ну, жахливого для Росії. Только в этом формате. Пока що, як мінімум, в обозримом, в обозримом. Вот. Потому что в другом случае, в другом случае это, ну, это знову відтягування часу. Що робить Путін, поки не зустрічаючись, потім він може приходити на ті зустрічі, але колотить воду в стакані. Ну, я ж прийшов, понимаете? Колотить воду в стакані і снова растягивать просто время. Вот. Якщо ми говоримо про чіткі, чітку розмову, про чітке вирішення там військового питання і а, приходження до консенсусу, це тільки якщо в Росії що-то прям я не знаю, що должно случиться. Але в на- наші, наші люди винахідливі, поэтому, поэтому.
Це так, це так. Павутиння запущено, <laughs> можемо сказати, та?
Да-да-да. Вот.
Чекаємо продовження.
А, Поэтому наші люди винахідливі, поэтому може бути, що-то, що-то дійсно придумають.
Угу.
Що ж, я думаю, що ми повернемося до цієї теми і будемо надалі дивитися, як будуть розвиватися події, вже коли буде більше точних е, здійснених речей, які можна аналізувати і дивитися, як це все впливає на ситуацію в Україні. Дуже дякую, Каїне, за сьогоднішнє наше інтерв'ю.
Дякую.
Дякую, що е, покоперсалися в брудній білизні. <laughs> Це ми діло любимо. І сьогодні деякі відповіді отримали.
Я колись переб'ю вас, переб'ю вас трошки.
Так.
Я колись сказав, що Трамп, скоріш за все, е, зжере сам себе своїми заявами, тим, як він щось робить і так далі. Він пожере сам себе, тому що його дивні амбіції, чи там уже в голові на старій щось дивне робиться, не знаю. Але м, а він, правда, він зараз йде е, дійсно тою стежкою, що він зжере сам себе. Ну, поховає, правда.